Дівчата, у нас розпаковочка. Отримали новеньку модель. Опа. Щось дуже красиве, це точно. Вау, вау, вау. Дивіться, яка моделька. О, це торгова марка Lonza. Так, це зимова моделька. Ух ти! Прикольні які. Ось такі. Клас! Дуже красиві. Угі. І дивіться, які всередині вони тепленькі. Вау! Так, зараз буду міряти. Давай буду міряти прямо зараз. Так, обираю тільки свій розмір. 37-й. Я так думаю, що вони будуть мало міряти, ми зараз перевіримо. Ой, ну дуже красиві. І це натуральна шкіра. Опа. Вау, супер повномірні. Ну, як по мені. Може, ще зараз похожу якось буде по-іншому, але поки що мені вони от прямо якраз. Дивимось. Ой, які класні. Вони дуже м'ягесенькі. Це от перше відчуття. М'ягесенькі, ось тут, дивіться, широченькі такі, тобто можна ще вдягнути носочок більш товстий, більш зимовий. Класні. Знаєш, все ж таки, знаєте, у мене от тут трішечки, ну це особисто мій пальчик, він тут упирається. У мене така форма ще ноги. Треба буде, зараз ще Віка у нас поміряє, да? І ми ж скажемо, як вони на різних ніжках сидять. Дивіться, висока підошва, теж такого красивого молочного кольору, і чорна підошва, що я, до речі, дуже люблю. Не люблю, коли воно отут світле все, і потім ідеш, і воно таке там грязне. Блін, класні. Супер класні. Поки Віка на себе вдягає, взуває, то я тут перед зеркалом кручусь, дивлюсь. Дивіться, як вони прикольно виглядають. Класні. Вік, ну що, як тобі?
Дуже зручні, реально. Ну, як на мене, повномірні. Ну, так ніби я відчуваю пальчика.
Ти свій розмір, да, взула?
Да, ну 40-ку взула, але ж я час від часу 41 взуваю.
Тобто.
Дуже м'якенькі, для широкої ноги, як на мене. Ну, дуже комфортно.
Угу. А як тобі п'ятка фіксується?
Да, ну мені ок.
Тобі ок.
Да.
Все, у мене трошки злітає, чесно кажу. У мене взагалі багато моделей, які не фіксуються.
Ну, ще так, в принципі, можливо, десь трішки, ну, але все одно для мене це не була проблема. В кого як? Ну, для мене це не проблема.
<laughs>